В цьому відео будуть переважно розпаковки різних покупок, посилок. Замовила речі, також чекаю з IHERB своє замовлення і має мені прийти ще посилка з Німеччини від моєї подруги та бізнес-партнерки. Отож, буде вам що показати в цьому відео. І м- почнемо з цієї посилки від H and M. Значить, була в офлайн-магазині, не знайшла те, що шукала, не знайшла потрібних розмірів і все замовила в онлайні, вкотре переконалася, якщо ти знаєш точно свій розмір і знаєш, яка модель тобі потрібна, то, в принципі, краще це все замовити онлайн. Сьогодні мені прийшла посилочка, чекала її два дні, і давайте я вам зараз все покажу, що тут, що тут мені прислали, запакували. Я, значить, полювала за чорними джинсами скіні і знайшла їх в H and M по адекватній ціні. Ось такі високі джинси скіні чорного кольору, стретч. Ну, по якості гарно, мені подобається. Це, бачите, recycled cotton, чорний колір. Чогось мені дуже захотілося саме такі скіні. В офлайн-магазині були м, різних кольорів, крім чорного. Так, це футболка, <laughs> звичайна чорна футболка. От футболка, точно пам'ятаю, коштувала шість фунтів. Бо в мене немає чорної футболки. Знову ж таки, горловинка така щільненька. Ось. Такий майже total black look. Ось. І я шукала ось таку, ось таке худі на замку. Це, мабуть, не худі. Так, я трошки забула, <laughs> як воно називається, коротше, але в розділі худі воно було. Розмір S замовила собі. Ось. Класно. Мені, знаєте, що подобається, що всередині вона така трошечки з флісом, коротше, тепленька. Сірого кольору. Я вагалася між рожевим і сірим, але вирішила все ж таки брати сірого кольору. Мені просто не вистачає зараз тут саме на, на замочку такої кофти, бо в мене в основному всі одягаються через голову, а я зрозуміла, що мені хочеться іноді щось просто таке накинути, щоб застігнути. На тридцять з чимось, тридцять сім фунтів я скупилася, але я навіть зекономила майже десять фунтів, тому що оформила на сайті знижку на перше замовлення десять відсотків і була free delivery. Доставка теж була безкоштовна. Повернулася з міста, був сьогодні такий невеличкий шопінг, тож покажу вам, що купила, і трішки пройдемося, думаю, по цінам у цьому влозі. Отож, купила сьогодні таку, таку книжечку Activity Book. Тут різні наклейки є, в мене син дуже полюбляє ось цю морську тему. І я подумала, що йому буде цікаво, якщо не зараз, то може пізніше, але наклейки точно ми вже можемо клеїти зараз.
Коштувала вона три фунта, ну давайте переведемо на наші, це сто п'ятдесят гривень. І купила ще ось таку класну гру з літерами. Це ми вже трошечки її проштрикнули, але насправді там був невеличкий дефект. Так, всередині тут літери е, дерев'яні, різнокольорові, і ось є такі картки, куди вставляти пропущені літери. А також там ще є ось така книжечка, теж Activity Book, е, для, для написання літер прописом, така каліграфія, каліграфічний якийсь щоденник, але я думаю, що це, ну, поки що нам рано, пізніше обов'язково будемо, будемо писати. Ось. Купила собі ось такий силіконовий крабік. Я давно хотіла щось подібне, і колись бачила в T K Maxx від бренду Kylie Jenner, було два, чорний і бежевий, чому я не купила, не знаю. Коротше, після того я не бачила ось такого середнього розміру крабіка, і щоб він був просиліконений. Але сьогодні ще зайшла в H and M, і там їх дуже багато. Але я купила свій в T K Maxx, мені дуже подобається, що він всередині також просиліконений. Ну, коротше, дуже, дуже приємний, дуже класний. Якийсь такий бренд французький, мабуть. І купила ще ось такі балетки собі. Дуже хотіла, по-перше, в такому карамельному кольорі. Тому, коли побачила, відразу, відразу зраділа, що є мій розмір. Це вже другі в мене від цього бренду And Weekend. Вони абсолютно шкіряні, зверху і всередині, дуже зручні, легесенькі, м'якесенькі. На нозі виглядають прекрасно. І ціна в них дуже була теж приваблива, усього двадцять фунтів, а це тисяча гривень. Ось так вони виглядають на нозі, вони надзвичайно м'які, дуже зручні. Коротше, я задоволена цією покупкою.
Чекає на мене приємний сюрприз біля дверей. Моя посилочка з IHERB. Тож зараз будемо з вами дивитися.
Будемо зараз розпаковувати мою посилочку з IHERB. Взагалі мало бути дві посилки, але іншу Royal Mail не залишили, тому що це посилка з Німеччини від моєї подруги. Але вони мені залишили листівочку, записочку, де написали, що будуть в понеділок. Отож, чекаємо ще одну посилку, хоча, звісно, хотілося відразу дві отримати. Так, що замовила на цей раз в IHERB? Це моє вже друге замовлення. У мене дещо тут повторюється, а дещо новеньке. Тож я вам швидко покажу, тому що насправді посилка не дуже велика, об'ємна, я так, знаєте, по-скромному. Так, це вже друга банка какао, нам дуже сподобалося попереднє. Отож, банку какао я замовила повторно, вона коштувала десять фунтів. Так, і тут я замовила для себе дещо з б'юті. Це шампунь і кондиціонер для волосся від бренду Giovanni, це італійський бренд. Я чула про їхні маски, дуже гарні відгуки.
І мені здалося, що варто спробувати цей бренд. Я взагалі люблю експериментувати саме з б'юті-брендами по догляду за волоссям, тому ось, будемо тестувати і е, якщо сподобається, поділюсь враженнями, якщо не сподобається, також. Потім взяла ось таку масочку для обличчя. Е, Коротше, якась там сяй, для, для сяючого ефекту маска, вона коштувала чотири фунти, але в мене була якась знижка і вийшло сімдесят один цент, тому я вирішила взяти. І ще взяла ось такий е, спонж для нанесення тонального засобу. Не знаю, мені е, начебто подобається ця фірма EcoTool, я чула непогані відгуки, тож вирішила замовити, подивимось. Я взагалі не вибаглива <laughs> до спонжів, цей коштував майже п'ять фунтів, двісті гривень. На цьому не повірите все.
Нарешті отримала дві посилки, на які дуже чекала, і ними буду завершувати відео, тому що наразі більше поки що нічого не чекаю. Отож, це посилка від моєї подруги з Німеччини, а це я дещо замовила з косметики, і зараз вам покажу. Отож, це маски для обличчя, їх тут дві штуки, і гідрогелеві патчі під очі, їх тут також дві пари. Англійський бренд, який заснувала британська телеведуча Майя Джама. Бренд називається Міч, це ініціали її імені. Я прочитала про неї у британському Vogue, вона була в липні на обкладинці, тож мене це зацікавило, підписалася на бренд і вирішила протестувати. Сподіваюсь, вони такі гарні, як про них пишуть. Ну і наступна посилочка. О, це просто неймовірно. Так, значить, це, це путівник до себе, я у своєму житті. Вона мені такий дарувала ще до війни в Україні, і він залишився в мене вдома, тому вона вирішила мені надіслати ще один екземпляр. Я обожнюю різні воркбуки, і це в нас спільна з нею любов, тож вона знала, що мені це точно сподобається. Можливо, навіть якось зроблю відгук на цей воркбук. Так, ще одна спільна наша любов – це листівки, і вона мені їх прислала тут декілька. Так, тут конвертики, зроблено у виді папочки, а тут е, такі гарні е, аркуші, на яких можна щось писати, якісь нотатки. Так, я дуже полюбляю різні нотатники, різні блокноти, щоденники. Так, о, клас, Inspired by Nature. Боже, яка краса, як воно все виглядає гарно. Та, в нас такі відносини, що ми даруємо прикраси.
Дуже зворушена цим подарунком, неймовірна краса і дуже символічно для мене. Дякую.
Я вже в обновці хотіла показати, як чудово виглядає цей ланцюжок. Дуже символічний для мене подарунок, тому що пір'їнка – це логотип нашого спільного проєкту. Тож, надзвичайно цінний подарунок.